20 грудня 2024 року в центрі Бердичева відкрились одночасно два магазини «Фора» та «Траш». Мешканці бердичівського будинку не можуть зрозуміти, за якою адресою вони проживають. У Бердичеві розгорівся справжній комунальний казус. Жителі одного з багатоквартирних будинків не можуть точно з'ясувати, яка адреса їхнього дому. Різні документи та офіційні джерела вказують на різні варіанти – від номеру будинку до назви вулиці. Проблема виникла через зміни у назвах вулиць та перенумерацію будинків, яка відбулася кілька років тому. Через ці різні організації користуються застарілою інформацією. Мешканці звернулися до міської ради з проханням врегулювати ситуацію та внести чіткі корективи в офіційні бази даних. Якщо ситуація не вирішить найближчим часом, жителі будинку планують звертатися до вищих інстанцій, щоб відстояти свої права на єдину й правильну адресу.